Посеред білого дня в самому центрі Одеси сталася сцена, що більше нагадує фільм «Бойовик», ніж реальне життя. На Старопортофранківській вулиці троє чоловіків зі стріляниною серед вулиці викрали дев'ятнадцятирічну дівчину, заштовхали її до автівки і втекли.
Взял просто пистолет, который стреляет холостыми этими э, патронами. И набрал же людей, позвонил знакомому, чтобы быстренько мы ее взяли, засунули в машину, ну, как бы, чтобы ее как бы забрать. Я перезарядил, там один был патрон холостой, я вышел, выбежал, выбежал товарищ, все, мы, э, товарищ ее загрузил, я возле этой женщины вверх один раз стрельнул, ну, все, мы приехали домой, спокойно с ней сели, поговорили, и потом, когда мы вышли, нас задержали сотрудники полиции.
Очевидиця, приятелька потерпілої, миттєво повідомила про інцидент до поліції.
Я шла с девушкой, остановилась машина, вышли три человека, стрельнули, меня толкнули, ее забрали, посадили в машину и увезли.
Вже за лічені години завдяки злагодженим діям правоохоронців маршрут викрадачів був детально відтворений, а самих зловмисників разом із дівчиною затримали біля квартири одного з нападників. На щастя, їй не завдали шкоди.
Иду по улице со знакомой, подъезжает машина белого цвета. Э, Один мужчина сидит за рулем, двое выходят, третий берет, пихает мою знакомую, меня заталкивает в машину. Э, Второй, по сути, стреляет в воздух, садится тоже в машину, третий меня толкает, говорит: двигайся. Также завязывает мне скотчем руки, говорит: может, тебе еще привязать ноги? И все. И мы езжаем на адрес, приехали на адрес. Спустя полчаса мы выходим, тут группа захвата. Забирают бандитов, а меня спасают. Спасибо большое.
Усі троє чоловіки віком двадцять один, двадцять п'ять та сорок років, двох з яких дівчина знала особисто. За попередніми даними, наймолодший із них призначив їй зустріч. Коли вона прийшла з подругою, під'їхала автівка. Один із нападників відкрив стрілянину в повітря, інший скотчем зв'язав руки дівчині і силоміць заштовхав її до машини.
Слідчі вилучили низку речових доказів скоєного злочину, серед яких і пістолет попередньо шумової дії, та повідомили усім фігурантам про підозру за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України у незаконному викраденні та позбавленні волі людини, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. За це правопорушення фігуранти можуть на п'ять років потрапити за ґрати. Крім того, одному з них, наймолодшому, також повідомлено про підозру ще й у хуліганстві за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу. Максимальне покарання за цей злочин – сім років позбавлення волі.
Поліція та прокуратура продовжують розслідування, зокрема з'ясовують мотиви нападу.